Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я розкажу вам казку «Дерево до неба». Жив собі цар, був він багатий та старий. Не було у нього спадкоємців, лише одна донька. Хотів він її заміж видати, та донька була перебірлива, ніхто їй не подобався, усім відмовляла. Скільки хлопців приходило свататись, та нікого вона не хотіла брати до себе в чоловіки. Царю це, звісно, не подобалося. Він хотів, щоб його донька вийшла заміж і успадкувала всі його володіння. Якось дівчина гуляла у саду, що знаходився біля замку. Там було багато запашних квітів, фруктові дерева і величезний фонтан. Але тоді почалася сильна буря, дощ, вітер, хмари темні. Вона тривала недовго, незабаром вийшло сонце, але весь сад був зіпсований, наче у чорному попелі, а посеред саду виросло величезне дерево. Коли цар шукав свою доньку, щоб поговорити з нею, то зайшов до саду і побачив це велике дерево, і тоді він зрозумів, де може знаходитися його дочка. Він скликав усіх юнаків округи, і сказав їм, що хто врятує його доньку, той одружиться з нею і успадкує все його багатство. Багато хто намагався залізти на те дерево, та це було досить важко, адже стовбур його був широкий і колючий. А при замку жив один юнак, він доглядав за худобою царя. Він також вирішив попросити у царя згоди на те, щоб він спробував врятувати доньку, врятувати царівну. Та цар лише посміявся. «Ти? А ти зможеш?» «Так, зможу», – впевнено відповів хлопець. «Ну тоді спробуй, але якщо ти повернешся без моєї доньки, тоді тобі буде непереливки». І юнак почав лізти на те дерево. На ньому було три кожухи. Один порвався десь на третині шляху, другий на половині, а третьому він наче сказав: «Будь ласка, витримай до останньої гілочки». І кожух таки витримав, протримався і не порвався. Коли юнак забрався на чарівну країну, що знаходилася над небом, тоді він побачив замок, а в вікні якого дівчину. «Невже це царівна?» – подумав юнак. «Невже я зможу її врятувати?» Але це було досить важко, адже з замку вилізло величезне чудовисько. І юнак зрозумів, що йому точно не переливки, та дівчину потрібно врятувати. Він витягнув меч і почав боротися. Довго вони боролися, але хлопець все ж таки переміг. Тоді царівна побігла до нього назустріч і подякувала за порятунок. Коли вони вже намагалися спускатися з того дерева донизу, то воно саме почало поволі зменшуватися і опускатися до самої землі. І тоді хлопець і дівчина зрозуміли, що саме дракон був силою цього дерева. Коли вони спустилися, то цар міцно обійняв свою доньку, подякував юнакові за порятунок і, як і обіцяв, у них вони справили весілля і успадкували всі землі царя. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!
Вітаю вас, друзі, у нашій казковій майстерні. Сьогодні ми з вами познайомимося з нашими чудовими торбинами, яких ми будемо робити чарівними. У мене є прекрасна дівчинка Оля.
Оля.
Оля, рада тебе бачити. Оля, ти розповіла дуже гарну казку. Сподіваюся, що наша майстерня такою ж буде цікавою і творчою. Ми сьогодні будемо працювати з такими попередньо зшитими мною торбинами. Це є хороша тканина, на якій буде легко і зручно малювати. Але, друзі, треба зазначити, що було зручніше і цікавішим візерунок, а також сюжет, який має бути дотриманий на вашій торбині, ми попередньо малюємо його простим олівцем. Так, Олю, а що ти плануєш намалювати на своїй торбі?
Я збираюся намалювати квітку.
Ось попередньо ми вже це зробили. А зараз приступимо до розмалювання. Для цього ми використовуємо спеціальні фарби, адже ви знаєте, що фарби бувають різними. Звичайні акварельні, гуашеві, чи то акрилові, чи то для скла. А сьогодні ми з вами використовуємо фарби для тканини. Нам це і збереже рисунок, а також фарби гарно ляжуть на нашій тканині, а опісля ви можете легко прати таку торбу вдома. Починаємо ми малювати. Я, звичайно, виберу на початок такий собі грубший пензлик, так, щоб легко вивести всі лінії. Пізніше скористаюся і тоншим. Олечко, прошу. Відкривай собі фарби. Для цього ми використовуємо і палітри. Я дуже люблю в процесі змішувати різні кольори, щоб у мене виходило дуже багато цікавих відтінків. Оля, так як ми сьогодні тільки познайомилися, я чула твою гарну казку. А розкажи, будь ласка, чим ти ще любиш займатися, які в тебе хобі, з чим ти любиш працювати?
Я люблю займатися музикою. Взагалі співаю, граю на бандурі, фортепіано.
Наші діти в казковій майстерні дуже талановиті і надзвичайно приємно, що в нас таке міцне зростаюче покоління. Олечко, ти молодець. Бандура – це одна із улюблених моїх інструментів. Дуже мрію почути твоє виконання.
Отже, наші торбинки практично готові. Ми чекаємо, поки висохне наш перший шар, так? А далі уже собі вдома розмалюємо так, як ми бачимо це, як кінцевий варіант нашого сюжету. Оля, розкажи, як тобі малювалося?
Добре, круто.
На тканині вперше малювала?
Так.
І як враження?
Мені подобається.
Важче, мабуть, як на папері, але, друзі, воно того вартує. Отож, ми прощаємося на сьогодні з вами і бажаємо багато кольорових, пишних і таких великих торб з ще більшими подарунками. А на сьогодні в казковій майстерні у нас все. До нових зустрічей! Па-па!
Па-па!